Доброго дня, шановні радіослухачі, доброго ранку. Сьогодні у нас в гостях кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького університету, Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. А темою нашої сьогоднішньої розмови є гостінг. Що це таке і чому боляче? Явище, це явище, для тих, хто не знає, коли людина різко, без пояснення причин, припиняє спілкування зі своїми друзями чи знайомими. Ось це явище, власне, так і називається від англійського слова «привід». Кожен з нас так чи інакше стикався з гостінгом. Як себе поводити, як правильно реагувати, сьогодні ми і спробуємо розібратися з нашою гостею, власне, з цим явищем, як на нього реагувати і що робити. Гостінг. Як зрозуміти, що ви стали його жертвою?
Доброго дня. Ем, ну, звичайно, от, е, ви це зрозумієте, оскільки людина, з якою ви спілкуєтеся, обриває з вами раптово спілкування. Зазвичай це трапляється з тими людьми, з якими ви, там, наприклад, щойно познайомились або спілкуєтесь нетривалий час. Тому що, е, з родичами, якими ви живете постійно разом, е, це навряд чи можливо. Ну, хоча буває всяке, але це набагато рідше відбувається. Зазвичай це люди тимчасові знайомі або на перших етапах знайомства таке роблять.
Ну, зазвичай це явище, скажімо, це явище доволі часто обговорюють на жіночих форумах.
Мгм.
Маю на увазі, а це питання популярне, тобто, коли з жінкою чоловік різко припинив контакт. А, і виникають питання, дуже багато людей не розуміють, що ось таке явище є, як правильно себе поводити, скажімо, жінці далі, чи треба щось шукати, з'ясовувати. Зазвичай це більше стосується знайомств в інтернеті, спілкування. Як правильно себе поводити, коли там, скажімо, одна з найпопулярніших тем в такій формі «він не дзвонить»?
Ні, ну, звичайно, коли людина таке робить, то ви ж маєте розуміти, що вона не хоче з вами спілкуватися. Е, причин цьому може бути багато.
Ну, люди не розуміють, а чому, власне, бо, ну, ну, ну стосовно жінок, що а, все нібито йшло, і спілкування, не було жодних зауважень, тобто людина не робила якісь зауважень і раптом припинила контакт.
Е,
І всі, ну, думаю, може, щось трапилось. Перша думка, що щось з цією людиною трапилось. Ні, не трапилось, це такі, отакі явища.
м.
І як правильно себе поводити?
Ну, е, ви ж розумієте, що, е, наші дії підкріплюються потребами якимось. І от якщо, е, в людини не виникає бажання з вами спілкуватися, відповідно, в неї немає потреби в вас. Чому це виникає? Ну, по-перше, мо-, це ж різні можуть бути причини, немає такої універсальної причини. Е, по-перше, це може бути, е, реально, е, якась інформація, яку людина про вас отримала. Ну, наприклад, вона може бути неправдивою, але тим не менш людина її знає, сприймає і з вами вже не хоче спілкуватись. Ну, вас хтось уговорив, можливо. Е, вона десь вас побачила в якомусь, е, місці, там, як, е, буває, чоловіки в гей-клубах застають, буває, да? Е, або вона почула про вас щось погане, дізналася про ваше минуле, там, ну, може, що завгодно бути, да? З її міркувань аморальне.
І тому вона з вами просто не припиняє спілкування, оскільки ви їй в її очах вже впали морально. Та? Другий момент – це бувають такі люди, які використовують інших людей, тобто вони дуже практичні, вони просто вас не бачать користі. Таке буває часто, от, коли ви приходите на роботу, наприклад, да, влаштовуєтеся, вам обіцяють там перетелефонувати, сказати, що ну, так чи ні, да, і про вас забувають.
Мгм.
Тобто вони не вважають за потрібне вас як кандидата в подальшому розглядати і, відповідно, з вами вже в подальшому спілкуватися.
Тобто це гостінг у відносинах з роботодавцем.
Да, може бути так. То, звичайно, це неправильно, це з ну, моральної точки зору неетично, да, людину просто так от мучити в невідомості. Але, на жаль, люди ж різні бувають, тому вони не вважають, що вони вчиняють щось погане. Просто ви їм не потрібні, да, і все. Вони вас використовували як засіб, ви їм не підійшли, і вони з вами просто не бажають далі. Вони про вас забули. Да? От. А буває таке, що людина могла дійсно е, <clears throat> зайня... бути зайнята якимись іншими справами, <clears throat> в неї можуть бути серйозні проблеми. Е, і якщо ви її е, такий, ну, знайомий, поверховий, е, їй просто не до вас. Ну, реально, от в неї не доходять руки вам зателефонувати. Так само, як у нас є знайомі, друзі, які живуть далеко від нас, і ми їм місяцями не телефонуємо, тому що у нас реально зранку до ночі якісь справи, вже приходиш додому, згадуєш і вже пізно дзвонити кудись, та? І, відповідно, отак ось з дня на день відкладаєш, і час іде, і ти губишся.
А, ну, це такі об'єктивні причини. А чи є люди, які спеціально, скажімо, а, займаються, а, гостингом? Тобто вони вступають в якісь там певні стосунки, спілкуються з людиною, а потім їм про-, їм просто з-, е, е, таке задоволення припинити різко ці стосунки. От, тобто люди, які роблять це спеціально.
Ну, звичайно, таке можливо, тому що у людей різні комплекси, проблеми, і таким чином вони можуть так само е, садистично, скажімо, ставитися, да, маніпулювати. Можливо, є такі люди, яким хочеться, е, щоб ви перші подзвонили, от вони з принципу не будуть дзвонити першим, да, щоб ви показали, що е, ви там, знаю, маєте почуття якісь, да, і маєте перші зробити крок.
Ну, є така категорія людей, скажімо, яку, які спеціально влаштовують цей гостінг. Тобто маю на увазі, а, психологи якось виділяють цю категорію, це якісь там нарциси, чи це там аб'юзери, чи це якісь інші категорії. Тобто є люди, які свідомо на це йдуть.
Ну, насправді, сам гостінг не є підставою як симптомом, да, для якогось визначення певного типажу. Це може бути просто одною з ознак поведінки людини, в якої є психічні проблеми. Ну, різного ж типу. Вони можуть бути як серйозні психічні розлади, так можуть, наприклад, депресивні особистості. От у них є там фаза, вони війшли в фазу депресивну, да, і Відповідно, вони вже ні з ким не спілкуються, вони просто зачиняються вдома, і е, у них оцей етап, да, ступору наступає. От. А от є люди, які, наприклад, мають просто, ну, скажімо, якісь невротичні проблеми, да, от у них можуть бути свої зриви там емоційні. Звичайно, але щоб це робити зумисне, ну, і, звичайно, таке можливо, але сказати, що це якась така поширена практика і що таких людей багато, я не можу. Радше за все, так буде робити людина, в якої є проблеми з самооцінкою, яка або в неї є страх спілкування, от вона якимось чином пішла на контакт, чогось злякалася, злякалася розвитку стосунків подальших, і йому або їй страшно, і вона думає, ні, краще припинити це одразу і все. Мені соромно. Може бути сором, до речі. От людина потрапила в ситуацію, за яку їй соромно чомусь. Насправді, об'єктивно такого нічого не було, і її партнер навіть не думав про таке. Але в її уяві це є. І вона може собі надумати такого, що ви ніколи не здогадаєтесь навіть і не уявите собі.
А це явище, воно більш притаманне чоловікам чи все-таки жінкам теж?
Я такої статистики не проводила, тому не, не бачила таких статистичних даних, тому не можу вам таке стверджувати, наскільки це залежить від статі. Не можу сказати.
Угу.
Але якщо брати так, що ти, е, жінки більш емоційні, да, е, можливо, у них це більш виражено. Але, на жаль, я вам не можу це науково підтвердити, я не проводила такого дослідження.
А, стосовно реакції, як правильно реагувати? Ну, якщо ми візьмемо от ті ж жіночі форуми, то багато жінок дійсно не розуміють, чому раптом з нею припинили спілкування. А як їй потрібно реагувати? Що роблять зазвичай жінки? Вони намагаються з'ясувати, чи з людиною щось не сталося. Тобто, ну, вони не вірять, що можна ось так просто раптом припинити, скажімо, спілкування. Як має реагувати людина, з якою різко припинили спілкування? Ну, стосовно будь-якого, будь-якої ситуації.
Я вважаю, що ви маєте все-таки з'ясувати, в чому причина.
Спробувати з'ясувати.
Спробувати, да, якщо це можливо. Ну, наприклад, якщо це роботодавець, ви можете запитати, да, зателефонувати, завітати туди, сказати. Можливо, про вас реально забули у справах, от просто відклали на завтра дзвінок, да? Або, можливо, ви не підійшли, і ви можете таким чином встановити, чому, щоб в подальшому ці помилки врахувати. Це щодо роботи. Якщо це особисте життя, то тоді, звичайно, причин може бути багато, і вам треба з'ясувати, якщо ж людина не йде на контакт, ну, не бере слухавку, не відчиняє двері, <laughs> не відповідає на ваші листи, то, скоріше за все, треба припиняти ці спроби. Ну, один-два рази і далі, якщо немає контакту, то ви маєте розуміти, що насильно ви не будете милим. Якщо не хоче, то ви не можете нав'язуватись.
Чи можна розцінити таке мовчання, скажімо, як пасивну агресію?
Ну, якщо це використовується в цілях маніпулювання, а, от, типу, такої, знаєте, садистичного, да, то тоді, звичайно, це одна з форм агресії, е, такої, да, от, е, але не прямої, скажімо так. А, але в той же час, е, це може бути зовсім інше. Це може бути навіть аутоагресія, коли людина, е, якби ті стосунки, які їй могли б принести якісь бонуси, е, благо, вона їх уникає, розриває.
Угу. А якщо у стосунках, скажімо, це явище а, декілька разів повторювалося, чи варто такі стосунки продовжувати?
Ну, це залежить від того, наскільки вам дорога ця людина. Якщо це якась психологічна проблема, можливо, е, і ваш, вам ця людина потрібна, ви її любите, е, вона вам чимось цінна, то, звичайно, ви можете докласти зусиль, щоб їй допомогти, там, до, до фахівця порадити звернутися, да, якось підтримати її, м, терпіти це, скажімо, розуміти, що таке може бути. Да. Але якщо це малознайома вам людина, там якийсь потенційний роботодавець, випадковий знайомий, людина, з якою ви тільки-но зустрілися, познайомившись, да, в інтернеті чи десь просто так, то, м, чи варто це робити? Чи варто вам брати на себе в, в тягар інших проблем? Це ви маєте вирішити вже самі.
Як правильно завершити, скажімо, стосунки, де є гостінг, тобто у відносинах, де присутні, присутнє оце явище? М, якось їх завершують е, по-особливому, чи, власне, просто припиняється спілкування і все?
Ну, а якщо ви не можете достукатись до людини і знайти її, то, звичайно, воно само собою припиняється. Але якщо, наприклад, ем, це можливо, да, там, побачити, поговорити з людиною, да, встановити, то я вважаю, що у нас є така універсальна річ, як е-, етика, <laughs> етичні правила. Е, тобто ви можете з свого боку, е, просто дізнатися ввічливо, чому так, без скандалів, побажати людині на всього найкращого, вибачитися, якщо щось не так, і на цьому припинити стосунки. Тобто повестись як вічлива, адекватна людина, без емоцій. Ну, найгірше, що люди можуть робити, це там почати звинувачувати, кричати, ем, якісь конфлікти розв'язувати, да, істерики, якісь ультиматуми, так. Е, це найгірший варіант, тому що таким чином ви ніколи не прив'яжете людину до себе. Це краще, радше має зворотній ефект.
А в яких випадках гостінг, скажімо, необхідний? Чи є такі випадки?
Ну, можливо, <laughs> коли ви хочете відпочити від світу, м, і, м, повністю, а, скажімо так, на якийсь час, хоча б там на тиждень, е, да, відійти від справ і, ем, від людей, та, побути на самоті, це ваше право, ви на це мо-, маєте право.
Перезавантажитися.
Ну, звичайно, якщо ви не мама, там у вас немає обов'язків піклування за маленькими дітьми.
А, а, а може бути ще варіант, коли ви спілкуєтеся дійсно з непорядною людиною, ви дізналися про людину, що вона, е, скоїла злочини якісь, що вона, да, вона становить вам загрозу, вона вам бажає зла, то, звичайно, ви маєте повне моральне і юридичне <chuckles> право, е, від неї, м, дистанціюватися.
Ну, таке, що щось загрозливе, скажімо. А чи тоді потрібно людині це пояснювати?
Ну, звичайно, з етичних норм це мо-, ну, має бути, да, з-, е, якось зроблено, але, е, сказати їй: вибачте, але я більше з вами не хочу контактувати. Да? Але, на жаль, в житті так не буває, тому що часто ми діємо на емоціях, і, і нам не завжди вистачає витримки, е, поговорити.
Емоції не, не завжди кращий порадник, скажімо.
Да. Ну, от як от подружжя посварилися, вони хочуть розлучатися, вони просто обривають зв'язок. Як їх, е, притягнути до того, щоб вони поговорили? Ні, звичайно, вони будуть скоріше навіть спілкуватися через адвокатів, щоб не бачити один одного.
Бойкот – це один з видів гостінга чи ні?
М. Е, це не зовсім гостінг, тому що тут ви можете з людиною контактувати постійно. Ви просто не надаєте їй якусь інформацію, е, не робите ніяких поступок, послуг, е, не розмовляєте з нею, але фізично ви з нею можете бути разом. Ну, тобто, е, в одному класі, наприклад, в одному офісі, да, в одному навіть будинку. Ну, це форма, е, такої маніпуляції жорсткої, е, групової часто, коли підговорюються інша, е, інші люди, да, і людині створюється психологічний тиск. Але, е, його, ем, відмінність в тому, що коли ви виконуєте вимоги, е, агресора, е, то тоді бойкот припиняється. В тому його і мета, щоб ви зламалися, ну, тобто, щоб ви пішли на поступки. Якщо ви йдете на поступки, він припиняється.
А коли мама, наприклад, різко припинила спілкування з дитиною, а це вважається гостінгом?
А в якому сенсі припинила? Це вона...
Ну, наприклад, дитина щось зробила, що мат, матері не сподобалось, вона там зробила зауваження, реакції не було, і вона припиняє контакт, припиняє спілкування.
Ну, я думаю, що, м, така адекватна мама, психічно здорова, вона не буде це робити тривалий час. Це може бути година, там, півгодини, да? Коли ви демонструєте образу дитині, що у вас теж є свої почуття, якісь переживання, вам образливо, що це неприємно для вас, але це не може ж тривати довго. Ви ж не можете фізично вийти з дому, піти на день-два, зникнути, да, перестати піклуватись про дитину. Це вже злочин, якби, да, не можна так робити.
А чому ігнорування у відносинах по відношенню, скажімо, до нас, припинення контактів настільки неприємне, болісне, тобто що відчуває жертва гостінгу?
Ну, ви ж розумієте, що мета таких речей, якщо це робиться як маніпуляція, це, е, почуття провини. Тобто показати вам, що ви, е, недостойні спілкування, що з вами не цікаво, що ви зробили щось таке погане, що, е, від вас відштовхує людей. І, звичайно, є люди, яким це все одно, у них така сильна самооцінка висока, да, що вони на це не реагують.
Тобто це залежить від самооцінки, як, як ми реагуємо.
Е, так, звичайно, ну, і ступінь реакції, але, звичайно, в більшості людей це неприємно в тій чи іншій мірі, е, тому що вони, е, відчувають, що вони не спроможні до комунікації, тобто вони не можуть спілкуватися, е, так, щоб подобатись людям. Е, і в цьому якраз і є задумка маніпулятора. Якщо гостінг використовується як маніпуляція, то це якраз робиться, е, з метою викликати у вас почуття провини, щоб ви пішли на поступки.
Ну, зустрічне питання. А мені стало цікаво, як реагує на гостінг, тобто на, скажімо, термінове припинення спілкування, людина з високою самооцінкою і людина з низькою самооцінкою. Тобто з високою, так розумію, ну, там, не пишеш, не відповідаєш, ну,
Ну, по-перше, це буде видно в тому, наскільки швидко вона почне з'ясовувати, в чому справа, е, намагатися вибачитися, можливо, навіть за уявні якісь провини, буде ні, з низькою.
це людина з високою самооцінкою?
Да? І в першу чергу люди з більш низькою самооцінкою звинувачують себе. Вони шукають, а чому я, в чому, е, що я таке зробив, да? Що в мені не так, що зі мною люди...
Чому, в чому, в чому моя провина?
Так, що зі мною люди не спілкуються, чому я їм не сподобався, чому я не такий.
І намагаюся з'ясувати.
Да, і у них кількість спроб буде більшою. Ну, встановити назад, вибачитись, там якось підлаштуватися, піти на поступки і так далі.
Угу.
Якщо ж це людина з високою самооцінкою, навіть сказала б завищеною, да, то вона може взагалі ніяк не з'ясовувати нічого, сказати, ну, не хочеш твої проблеми, да, я знайду собі інших друзів. Да. Е, тобто, в основному кількість спроб налагодити стосунки або піти першою на поступки буде мен-, набагато менше або взагалі відсутня.
А якщо, тут ще один такий момент, якщо з людиною, скажімо, різко припинили контакт, тобто, ну, контактували, вона стала, скажімо, жертвою гостінгу, а я слухала просто там перед ефіром деяких психологів, вони кажуть, що ця людина підсвідомо, яка стала жертвою гостінгу, шукатиме заміну з, і в відносинах з іншою людиною вона буде поводитися аналогічно, і ситуація може ну, повторюватися до тієї стадії, скажімо, коли людина не переоцінить себе і не буде якось по-іншому себе поводити.
Мгм.
Тобто це гостінг, це може бути, скажімо, явищем не лише у, в одних стосунках, а систематично у людини повторюватися.
Ну, якщо, наприклад, е, причиною є сама ця людина, тобто дійсно вона ображає інших людей, або вона якось, ну, робить якісь серйозні помилки в комунікації, то, звичайно, це буде повторюватись.
Тобто іноді варто пошукати причину в собі.
Можливо, да, тут, е, ви ж розумієте, що в, ц-, е, в цих, ем, Е, в будь-якому, будь-якій ситуації конфліктній винні обидві сторони. Вони можуть бути там одна бе-, більш винна, інша менш винна, але, е, це симбіоз, тобто це якби цілісна ситуація, і в ній всі гравці мають вплив. Да? Тому, е, якщо ви, наприклад, можливо, якщо у вас ця ситуація повторюється, ви обираєте таких людей для спілкування чомусь, ви їх якось ви-, вираховуєте несвідомо. Да?
Ну, тобто, якщо так підсумувати, то варто, пе- перш за все, причину пошукати в собі, ну, не зайвим, м, буде не зайвим, а потім все-таки е, ставити себе на перше місце, якщо з вами припинили спілкування, то, ну, то тоді так.
М. Ну, і так само все. Будь-яка циклічність, вона має насторожувати.
Тобто, тобто не принижуватися, скажімо, не з'ясовувати стосунки, ну, захоче людина спілкуватися, вона вас знайде.
Ну. Да, можна, можна, е, попробувати один раз це зробити, да, але якщо ви ба-, не бачите відгуку, то, е, це вже буде нав'язливість з вашого боку.
Е, дуже, дуже дякую вам за таку цікаву розмову. одинадцята двадцять дев'ять на годиннику. Ми сьогодні говорили на тему гостінг, що це і чому боляче. Нагадаю, що це явище, коли, коли людина різко, без пояснення причини, припиняє спілкування з іншою людиною. Оце називається гостінг, з англійською з перекла-, в перекладі це привід. А, і кожен з нас так чи інакше стикався з цим явищем, якщо ми подумаємо і пригадаємо. Сьогодні у нас в гостях була кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.